А от що впливає на створення тої чи іншої системи, та все дуже просто. Впливає театр військових дій, тобто впливає фактично територія, на якій армія воює. Це раз. По-друге, наявність сил та засобів. Знаєте, якщо у вас, наприклад, в цьому корпусі не буде корпусної артилерії, то який він, вибачте, по завданням корпус? Чи якщо не буде в цьому корпусі, ну, скажімо так, певного корпусного комплекту військ хімічного захисту, інженерних військ, інше, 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 то треба чітко розуміти, яку функцію він буде виконувати. Просто бути штабом, якому щось хтось дасть, і він спробує спланувати всі ці сили та засоби. Ну, те ж саме може робити і бригада, те ж саме може робити армія. А чим це диктується? Це диктується не тільки театром військових дій, а й наявними ресурсами.